Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби б вітає усіх. Добрий день! Дзвоник видзвонює, дзень, дзень, зелень. Чудові малята, всім добрий день. Ми продовжуємо тему тижня «Мама лагідна моя». А сьогоднішнє заняття з логіко-математичного розвитку – це у нас прогулянка з мамою до парку. Минулого разу на заняття до нас приходила Наталочка, і вона знайомила нас зі своєю матусею. А сьогодні вони разом запрошують нас до прогулянки в парк. Малята, Наталочка зі своєю матусею для прогулянки приготувала нам корзину. А що в ній знаходиться, ми зараз дізнаємось. Ой, малята, вони не мають кутів, вміють котитися, але це не круг, це об'ємна фігура. Її не можна притиснути до столу або стиснути долоньками. Ця фігура зветься куля. Молодці! А в корзинки ми зазирнули, знаходяться, погляньте, різного кольору у нас м'ячики. І великого розміру, і маленького, і різнокольорові вони. І всі вони схожі на кулю. Вони нам призначені для прогулянки в парки. Які ж ці предмети всі схожі на кулю, ми ще можемо дізнатися, погравши в гру, що схоже на кулю.
Дидактична гра, що схоже на кулю. Знайомтеся, це нова об'ємна геометрична фігура куля. Вона не має кутів і може котитися. Давайте знайдемо предмети, схожі на кулю. Що схоже на кулю? Подивіться навкруги і знайдіть предмет, схожий на кулю. Ви пам'ятаєте цього героя? Так, це колобок.
Що схоже на кулю? Так, це гарний апельсин. Що схоже на кулю? Так, це цукерка Чупа-чупс. Що схоже на кулю? Так, це смачнющий кавун. Що схоже на кулю? Так, це клубочок з нитками. Що схоже на кулю? Це глобус, макет нашої землі. Що схоже на кулю? Так, це перлинка. Вона схожа на кулю. Що схоже на кулю? Так, це чайник. Що схоже на кулю? Так, це планети сонячної системи. Що схоже на кулю? Так, на кулю схожий м'ячик. Що схоже на кулю іще? Так, це новорічна кулька для ялиночки. Що схоже на кулю? Так, це мильні бульбашки. Молодці, дітки. Давайте ще раз пригадаємо, які ж предмети навколо нас схожі на кулю. Знайдіть такі предмети в себе вдома. Молодці, малята, гарно грали.
Малята, гарно ви пограли в гру, а ми продовжуємо нашу прогулянку. І давайте пригадаємо, яка зараз у нас пора року? Так, чую, вірно, молодці, весна. А місяць який? Так, останній, третій місяць травень. А зверніть увагу, будь ласочка, на дошку. Що ви тут бачите на дошці? Це ілюстрації із деревами. Це все дерева, які знаходяться в парку, висаджені алеї. І ось ілюстрації. На першій ілюстрації зображено дерево. Скільки ви там бачите дерев? Чую, чую. Вірно, молодці малята. Одне дерево. А скільки квіточок на дереві?
Так, також одна квіточка. Молодці, малята. А погляньте на іншу ілюстрацію. Скільки ви бачите тут дерев? Так, вірно, три дерева на ілюстрації. А скажіть нам, будь ласка, мені, дерева всі одинакові чи різні? Так, вони одинакові. Але те, що дерево зліва і справа, вони посаджені ближче, а те, що дерево посерединки, воно знаходиться далі. А давайте подивимося, скільки ж метеликів прилетіло на дерево на другій ілюстрації. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки метеликів? Так, молодці, малята. 4 метелика знаходиться. А скажіть мені, ну, будь ласочка, що більше, дерев чи метеликів? Так, вірно, метеликів більше, ніж дерев. Молодці, малята. А погляньте на іншу ілюстрацію. Порахуйте, будь ласка, мені, скільки дерев ви бачите на цьому малюнку. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята. 5 дерев на цьому малюнку знаходиться в нас. А скажіть, будь ласка, дерева у нас одинакові чи різні? Вірно, дерева всі різні за висотою. Те, що дерево посерединки, воно у нас найвище, а ті дерева, які від зліва і справа знаходяться, вони найменші. А по краям дерева знаходяться у нас середнього розміру. Молодці, малятка! А скажіть мені, на першому дереві, яке знаходиться на ілюстрації, скільки ви бачите квіточок? Так, дві. Молодці, малята. А на останньому п'ятому дереві скільки? Вірно, три. Молодці, малята. Гарно ви так пограли і розглянули наші дерева в парку. І я хочу, щоб ви зараз, знаючи цифри, я впевнена, що ви їх знаєте гарно, і можете їх віднайти, де б ви їх не побачили. Але наші цифри вирішили сьогодні з вами пограти в хованки. Я впевнена, що ви їх всі знайдете. І пропоную вам пограти в гру «Де сховалися цифри».
Дидактична гра, де сховалися цифри. Подивіться уважно, де в нашому парку заховалися цифри.
Так, ось вони, біля дерева зліва у нас з вами четвірка, на доріжці 0, а на місточку двієчка. А де тут цифри заховалися? Так, зліва перед кущиками п'ятірка, справа під деревом двійка. І посередині між ними на дереві трійка. Тут де заховалися цифри? Дивіться уважно. Так, біля парканчиків одиниця, на парканчику 0 і в квітнику трійка. А тут де сховалися цифри? Дивіться уважно. Так, зліва на дереві у нас трійка, справа на дереві у нас одиниця, на лаві у нас четвірочка і на небі серед хмаринок у нас п'ятірка. Молодці діти, добре грали і повторили з вами орієнтування в просторі.
Малята, а які ж гарні і різнобарвні клумби знаходяться в нашому парку, на алеях парку. І я запрошую вас переглянути дидактичну гру «Веселі квітники».
Дидактична гра «Веселі квітники». Давайте подивимося, на яку геометричну фігуру схожий цей квітник. Так, він схожий на круг. Подивіться, які квіти заввишки тут. Яка тут квітка найвища? Так, рожева. А найнижча? Так, голуба. А жовта? Так, вона середня на зріст. Подивіться, на яку геометричну фігуру схожий цей квітник. Так, на прямокутник. Молодці. Давайте розглянемо, де тут найвища квітка. Так, ось вона, жовті нарциси. А найнижча? Так, ось вона. Так, а на яку геометричну фігуру схожий цей квітник? Так, на трикутник. Молодці. І поглянемо на квітки на цьому квітнику. Яка тут квітка найнижча? Так, ось ця фіолетова. А найвищі? Так, ось ці дві. А ці дві квіточки середні на зріст. На яку геометричну фігуру схожий цей квітник? Так, малята, на ромб, молодці. І поглянемо на висоту квіточок на цій клумбі. Яка тут квіточка найвища? Так, рожева. А дві інші однакові на зріст. На яку геометричну фігуру схожий цей квітник?
Так, дітки, вірно, на квадрат. І подивимося, які ж заввишки тут квіти, які тут квіти найнижче. Так, ось ця рожева. Ось ці дві найвищі. А ось цей тюльпан середній за зростом. Я гадаю, що вам сподобалося. Молодці, малята.
Малята, Наталочка зі своєю мамою дуже здивовані тим, що ви так багато знаєте. Ви просто молодці. І наша сьогоднішня прогулянка до парку добігла кінця. А чи сподобалась вона вам, я дізнаюся з ваших відгуків. До побачення, малята!